Олег Ляшко, Радикальна партія. Я звертаюсь до українських громадян. Щойно парламент прийняв історичне рішення про звільнення діючого члена уряду, міністра екології за корупцію. Але чому це питання не обговорюється у залі? Чому не з'ясували, як корупціонер потрапив на цю посаду? Чому не з'ясували політична сила, яка відповідає за корупцію? Чому ви протягуєте міністрів, призначаєте, як котів у мішку, і звільняєте, як котів у мішку? Бо соромно, соромно за міністра, соромно за таку підковерну брудну політику, коли нам призначають урядовців, їх вихваляють, а потім політична сила, яка його висуває, сахається від нього, як чорт від ладана. У парламенті замість того визначитися і щоб більше ніколи корупціонери не потрапляли на посади, ви тишком-нишком їх звільняєте. Це нечесно. І тут згадували про заповіді Божі. Так от одна з них – не бреши.